Дві тисячі нових місць утримання. Російські окупанти планують відкрити у Криму ще один слідчий ізолятор та розширити вже ті, що є. Будівництво заплановане з наступного року. Все це прописано в програмі російського уряду про розвиток кримінально-виконавчої системи, каже правозахисниця Ольга Скрипник.
Розмова про те, що вони, окупаційна влада планувала розширити ці СІЗО, йшла вже давно, але там була проблема для них в тому, що розширити не так було просто, там недостатньо було місця. І тому, власне, ми бачимо, що зараз є це рішення про побудову навіть нових е, слідчих ізоляторів, тобто не тільки розширення тих, які є, і переобладнання їх, але і вони хочуть побудувати новий, причому доволі великий.
До російської окупації Криму на півострові був один слідчий ізолятор у Сімферополі. Втім, у дві тисячі п'ятнадцятому окупанти почали будувати ще два. Відкрили обидва у двадцять другому. У них, зокрема, утримують людей з новоокупованих територій.
Тут особливість в тому, що обидва нових ізолятора два і вісім, вони по факту куруються Ф С Б, а не службою виконання покарань. Тобто, по суті, це слідчі ізолятори, які потрібні Ф С Б, ну, по факту для вибивання просто зізнань від людей.
Перше СІЗО теж перетворили на катівню, розповів Суспільному кримчанин, якого окупанти утримували там кілька місяців. Ізолятор старий, камери переповнені, суцільна антисанітарія.
Бувало, спали по черзі на нарах або ж матраци кидали на підлогу. Жодних медичних послуг, про їжу окрема мова. Кормові картопля, капуста і пшениця, тобто те, чим годують худобу. Посилку мав лише одну. Тюремники пояснили, більше засудженому не можна. Бандероль, яку передала мама, не прийняли.
Нових місць для в'язнів бракує, бо статей, за якими переслідують більше, зокрема за держзраду, шпигунство і дискредитацію армії Р Ф, розповідає Ольга Куришко, представниця президента України в Р Крим.
Налагодити, ну, принаймні зробити видимість того, що на цій території.
Каже, так Р Ф продовжує свою репресивну політику щодо тих, хто чинить опір.
Після повномасштабного вторгнення вони почали активно використовувати ті статті кримінального законодавства, які раніше не використовувалися так активно. Це відповідальність за так звану державну зраду, за співпрацю з країною, яка визнана небажаною, і ряд інших статей, які раніше не використовувалися. Тому на даний момент ми фіксуємо велику кількість таких кримінальних проваджень і, звичайно, для того, щоб утримувати цю кримінальну складову на окупованій території, вони анонсують будівництво нового СІЗО.
Нові слідчі ізолятори потрібні окупантам не лише для кримчан, проти яких фабрикують політичні справи. У Крим і далі будуть звозити українців, затриманих на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей, кажуть у представництві президента України в А Р Крим. По-перше, подалі від бойових дій, а по-друге, в Криму окупанти налагодили судову систему.
З початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація почала активну Продовжила активну політику переслідування громадян на тимчасово окупованій території, і в тому числі використовує Крим для тимчасового утримання тих людей, які затримуються на окупованих територіях після дві тисячі двадцять другого року.
Збільшилася кількість людей у статусі інкомунікадо, вважає Ольга Скрипник. Тобто росіяни не визнаватимуть факту затримання, не висуватимуть жодних обвинувачень і нічого не повідомлятимуть ані родичам, ані адвокатам.
Особливо люди з Херсонщини і Запоріжжя, тому що там ми бачимо менш формалізовані ці процеси, тобто там люди довший час можуть утримуватися без жодних, скажімо так, статусів юридичних. Тому я думаю, що в тому числі, щоб складніше було цих людей знайти, їх будуть вивозити так само до Криму, вибивати зізнання, катувати, а потім вже відкривати справи.
І не тільки в Криму. Адвокат Микола Полозов каже, за планом російської влади будуватимуть нові СІЗО і на території Росії.
Вместо того, чтобы сажать меньше, российские власти решили строить просто больше новых тюрем.
І замість того, щоб садити менше, російська влада вирішила будувати просто більше нових в'язниць.
Всего планируется построить по России в целом порядка одиннадцати новых следственных изоляторов, вот, в том числе в оккупированном Крыму.
Загалом планується побудувати по Росії близько одинадцяти нових слідчих ізоляторів, у тому числі в окупованому Криму, Москві, Московській області, Ханти-Мансійському автономному окрузі.
Адвокат пояснює, російська влада працює на випередження, бо після закінчення війни доведеться вживати жорстких заходів щодо населення.
Они укрепляют свой ГУЛАГ, который и так уже достаточно неплохо функционирует, но они понимают, что это первая проблема ветеранов, с которой надо будет бороться.
Вони зміцнюють свій гулаг, який і так досить добре функціонує. Але вони розуміють, що це перша проблема ветеранів, з якою треба буде боротися.
Плюс из-за ухудшения экономической ситуации будет недовольство в обществе, и это тоже, скажем так, повлечет какую-то реакцию со стороны государства, в том числе в уголовных делах.
Плюс через погіршення економічної ситуації буде невдоволення в суспільстві. І це теж, скажімо так, спричинить якусь реакцію з боку держави, у тому числі у кримінальних справах.
То есть, ну, можно сказать, что, да, это
Витратити на масштабне розширення пенітенціарної інфраструктури лише в Криму планують шістнадцять мільярдів рублів. Це понад вісім мільярдів гривень. І це попри війну з Україною, каже Ольга Скрипник.
Для мене, в принципі, це вкладається, по суті, в таку військову стратегію Росії, тому що якраз придушення спротиву, придушення людей, які мають іншу точку зору, це є цілком якраз логічним для військової стратегії Р Ф.
Будівництво нових місць несвободи на окупованих територіях є порушенням міжнародного гуманітарного права, заявляють у представництві президента України В Р Крим. І додають, Росія до всього ще й почала вихід з Європейської конвенції про запобігання катуванням, а це зніме з неї зобов'язання допускати у свої в'язниці міжнародних інспекторів, а Європейський комітет із запобігання катуванням не буде отримувати скарги в'язнів. Валерія Церна, Крістіна Черновалова, Асан Емінов, Олександр Тимінський. Суспільне новини, Крим.
Проігнорували псевдовибори. Понад п'ятдесят тисяч жителів окупованого Севастополя долучилися до акції руху «Жовта стрічка». Це свідчить, що кримчани чекають на деокупацію, вважають у Кримсько-татарському ресурсному центрі. Самі ж окупанти звітують про рекордну явку. Зокрема, так званий губернатор Севастополя Развожаєв стверджує, На дільниці прийшли майже шістдесят сім відсотків виборців, а сам він переміг із вісімдесят одним відсотком голосів, повідомляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Там зауважили, попри те, що ер еф намагається створити ілюзію демократичних процесів у Криму, так звані вибори не визнають ані Україна, ані міжнародна спільнота. Водночас в українському ем зе ес заявили, бутафорні вибори на краденій землі не допоможуть Росії узаконити окупацію. І всі причетні до організації цих виборів нестимуть відповідальність. чотирнадцятого червня окупаційна влада провела довибори депутатів міських рад Севастополя та Сімферополя, а також так званого губернатора Севастополя. Зрадив присязі. Російськими штурмами у Куп'янська командує колишній український офіцер із Криму, родом із Харківщини, генерал-лейтенант Сергій Стороженко, пише бі бі сі News Україна. До дві тисячі чотирнадцятого він очолював тридцять шосту бригаду берегової оборони ве ем ес України у Перевальному. Після псевдореферендуму про приєднання Криму вже з російським паспортом почав нову військову кар'єру. За даними української розвідки, на початку повномасштабного вторгнення командував підрозділами, які атакували прикордоння Сумщини і Харківщини, де на той час жили його рідні. Попри аргументи захисту, окупаційний Верховний суд Криму залишив без змін штраф незалежній мусульманській громаді Ескі Крим, хоча захисники наголошували на порушеннях під час обшуків.
Защита указывала на то, что данное оперативно-розыскное мероприятие было проведено с грубыми нарушениями.
Захист вказував, що оперативно-розшуковий захід був проведений з грубими порушеннями.
До начала мероприятия сотрудники правоохранительных органов проникли в здание данной мечети.
До початку заходів співробітники правоохоронних органів пробралися в мечеть, факти зафіксовані на камерах відеозапису.
Данные факты зафиксированы на камерах видеозаписи.
Із сумками у масках відключили електроенергію. Вони гадали, що вимкнули.
А, с сумками в масках отключили электроэнергию.
Однак камери живилися з іншого джерела. Тому відеозапис вівся.
Они полагали, что она была отключена, но камеры были питались с другого источника электроэнергии, поэтому видеозапись здесь.
За кілька хвилин вони вийшли і вже зайшли з понятими і знайшли заборонену літературу.
Справу російські слідчі порушили за статтею про поширення екстремістських матеріалів після обшуків улітку у мечеті Зубер-Джамі. Вигоріли десятки гектарів. Лісова пожежа спалахнула поблизу селища Кайгадор Орджонікідзе у Феодосійському районі окупованого Криму. Локалізовували полум'я кілька днів, заявляють в ем ен ес ер еф. Гасіння ускладнювали важкодоступна місцевість, спека та вітер. Спершу повідомляли, вогонь охопив вісімдесят гектарів, згодом додали, площа вдвічі менша. Водночас у представництві президента України в А Р Крим вважають, на півострові знищуються заповідні ландшафти.
Екологічні наслідки і катастрофи від мілітаризації, від окупації відбуваються щодня. Пожежі регулярно відбуваються, якщо подивитися навколо Севастополя і Бахчисарая, там великі площі знищуються. І тут реальні масштаби ми зможемо оцінити лише після звільнення тимчасово окупованих територій.
Замість краєвидів незаконні забудови. Біля Севастополя в селі Орлівка росіяни хочуть звести багатоквартирний комплекс. Проєкт назвали «Пісок і море». За планом це одинадцять будинків, кажуть в окупаційному Севдержбуднагляді. Місцеве видання «Форпост» пише, проєкт окупаційна архітектурна рада схвалила торік. Зауважень не висунули, хіба що поцікавилися, чи протистоятимуть апартаменти шторму.
І висотний масив на узбережжі Чорного моря росіяни запланували у Сімеїзі в Ялтинському районі. Дозвіл на будівництво туристичної інфраструктури на схилі поруч зі скелею Діва видав окупаційний уряд Криму. Місцеві ж активісти та екологи у соцмережах пишуть, це буде не санаторій, а багатоквартирний будинок. І додають, забудова не лише перевантажить комунальні мережі, а й зруйнує унікальну природу та історичний вигляд селища.